З днища на болотах знову постукали і взялися розробляти якісь там сценарії розвитку подій в Україні найближчим часом.
Два варианта развития событий для хутора. Плохой – это когда параллельно со всем прочим еще начинается гражданская война. И хороший, когда гражданская война не начинается. Но начинается резкое переобувание власти, фиксация убытков, признание своей очень большой неправоты и всего такого разного.
Насправді, такі заяви Гаспаряна свідчать про те, що вони дуже хочуть розколоти наше суспільство. Бо коли вони розуміють, що перемогти нас зараз на полі бою вони не можуть, їм тільки цього й треба – зробити так, щоб ми втомилися і здалися. Тому у московських студіях зараз і звучать ось такі заяви. Міхеєв, до слова, наче найбільший гонорар навіть за все це отримав, бо майже годину в ефірі вичавлював з себе цю ахінею.
Где же ваши традиции этой прекрасной козацкой демократии, как бы, да, корнями уходящие в европейскую, так сказать, Украину, Европу и прочее, прочее. Да, язык в зад засунули, как бы, и молчат. Вот. Но, в общем и целом, все Майданы, я вам могу сказать совершенно точно, спонтанно нигде никогда не возникали. Все это полное вранье насчет того, что вот народ проснулся и решил. Ничего народ вот такого никогда не решает. То есть, если нету организационной силы, если нету каких-то ресурсов, если нету людей, которые все это запланировали, в большинстве случаев никакой народ не просыпается. Вернее, он просыпается, но <laughs> идет по своим делам. Вот никаких площадях он не собирается, никогда такого не было, как бы, да, ну и, по крайней мере, в новейшей истории это совершенно точно так. Поэтому, если там найдутся силы, которые поймут, что сейчас надо избавиться от этой старой команды, просто потому что иначе они всех утянут в какую-нибудь могилу, вот, то было бы неплохо.
Чуєте? Ні, ну ви це чуєте? Що для них було б непогано. Вони вже сплять і бачать, як Україною керує новий проросійський пацюк, який побіжить з ними домовлятися. Але давайте відверто, про нашу з вами владу тільки ми можемо говорити, тільки ми маємо право її обирати, ну а потім вже чи вихваляти, чи критикувати. І аж ніяк не вони. Хоча моїх особистих суджень тут не буде. Висновки, звісно, за вами. Напишіть у коментарях, як ви думаєте. Приміром, колаборант Володимир Сальдо, якого окупанти зробили гауляйтером захопленої частини Херсонської області, пішов ще далі за Гаспаряна і Міхеєва. І заявив, що якщо Україна не погодиться на умови Росії відмовитися від 4 областей, які окупанти вже внесли як свої до Конституції, а також провести демілітаризацію та вибори, то тоді нібито будуть більш суворі умови перемовин. А ще, каже, будуть проведені так звані референдуми в інших областях України щодо приєднання їх до Росії.
Ну а если Украина будет, извините меня, Кочевряжиться, да, то очень верно было вчера высказано нашим послом в ООН, высказано замечание, что если будет вот такое происходить, то о том, о чем начали договариваться в 2022 году, и когда можно было еще с такими, знаете, меньшими негативными результатами, по мнению Украины, переговоры завершить, вот, то то, что если сейчас они не согласятся на эти варианты, когда все четыре новых субъекта, которые по Конституции, вся их территория является территорией Российской Федерации, на демилитаризацию, на уменьшение численности вооруженных сил Украины. И если сейчас они с этим не согласятся, то следующие переговоры возможные уже будут идти и с учетом проведенных референдумов во всех областях, которые имеют отношение к России, к Советскому Союзу и были неотъемлемыми частями.
Своєю чергою, поки пропагандисти промивають усім цим мізки своїй аудиторії, головний кінь бункерного прискакав навішувати лапшу на вуха депутатам Держдуми. Як вам ось це потворисько на арені кремлівських терористів та вбивць?
Мы самая крупная, как вы сказали, арктическая держава. У нас наиболее протяженная береговая линия, наиболее развитая инфраструктура, которая составляет собой Северный морской путь, на который некоторые страны, входящие в Арктический совет, так поглядывают с завистью.
Але давайте відверто, невже цими маніпуляціями вони нас злякають зараз? Це, до слова, Лавров виступив перед московитами після зустрічі з американською делегацією. Але такими байками він може хіба що ось цих путінських дідів-маразматиків брати на слабо. Бо усі ці кремлівські пристосуванці, схоже, забули. Українці, не росіяни. Ми не покірне стадо рабів. Ми не поведемося на цю словесну діарею і будемо далі відстоювати своє право на незалежність та свободу. І це, до речі, те, чого у них ніколи не було і не буде. Тому, звісно, їх ще дуже турбує зараз Європа і те, що вона починає об'єднуватися заради дійсно справедливого миру, бо підтримує Україну. Але, звісно, рупори Путіна розповідають балачки про те, що лідери країн ЄС, навіть якщо і збираються для якихось перемовин, ні на що більше не здатні.
Пафоса было очень много, конкретики вышел пшик. Больше того, европейская печать пишет, Трамп объявил Европе войну. Внутри Европы какая движуха происходит.
Вот вам же говорил Владимир Владимирович, да, что когда скучно, хочется движухи. Вы, видимо, так заскучали за 3 года, что сейчас вы быстренько наверстаете. Европа не видела таких потрясений, в принципе, с мая 45 года. 80 лет отдыхали, скучали. Как у Стивенсона, как настроение его высочества? Скучает. Сейчас взбодрятся. Сейчас запрыгают горными козлами. Козлищами, не побоюсь этого <laughs> слова.
От бачите, якщо ще раніше головним ворогом цих істот та їхньої недофедерації були Сполучені Штати Америки, то тепер це Європа.